Традиція прикрашати ялинку вперше з'явилась на території сучасної Німеччини ще в середньовіччі. Але тільки 17-го століття Новий рік почали відзначати 1 січня. Традиція з фейерверками й хлопавками прийшла з Азії. Ідея полягає в тому, що чим голосніше і яскравіше, тим сильніше злякаєш злих духів. Рівно півночі в Іспанії прийнято з'їдати 12 виноградин. Бажається, якщо людина встигає виконати цю маніпуляцію, значить весь майбутній рік буде для нього успішним. На Кубі новий рік виходить дуже мокрим, адже кубинці попередньо наповнюють увесь відповідний посуд водою. І рівно півночі виливають її віком. Так вони вививають усі нещастя про нової вороги. В африканських країнах морозу не буває. І подарунки їм приносить дід Джар. Італійці під новий рік викидають все непотрібне і старе. Так що купа мотлаху на вулицях і сходових майданчиках в цей день норма. Французи розвішують в своїх будинках новорічні черевички, а опівночі дід Мороз наповнює їх подарунками. І та дитина, в чиєму черевичку виявиться новорічний пиріг з бобом всередині, стає бобовим королем. І святкову ніч всі повинні підкорятися йому.